І так, друзі, всім привіт! Вибралися на риболовлю. Позаду мене річка Супій. Там живуть агресивні щукани, я дуже сподіваюся. Рибалити буду сьогодні з човна, рибалити буду сьогодні з батьком. Ось він в'яже свої снасті. Тож, не перемикаємося, ставимо вподобайки цьому відосу, підписуємося обов'язково на канал. Приємного перегляду, а ми будемо рушати. Рибуля! Перший окунь, вже була покльовочка одна. Супій дарує мені першого окуня. Тут він виходив, хлюпав. Думали, може, попера. Але щось він затих. На поверхні. Але зна покльовочки є. Є? Було? Було? Ось такий от ок- окунець красивий. Іди додому. Ну, ось таку силікоху. Це у мене AngryBaits Zander Worm. Отакі от в двох кольорах.
Є.
Є. Ще один. А ну показуй, що в тебе там.
Окунець не ви... О, ні, впирається ще добряче.
Окунець. Попали на окунця. Декілька закидів.
Ось такий от окунець. Хороший. От молодець.
А ну показуй нам свого окунця.
Молодець. Ну, такий
Угу.
от.
І покажи, на що зловив. Є ось така фіолетка з малиною, чи синій з малиною. А це AngryBaits також. Е- підпишу, як він називається. Здається, Mad Worm в кольорі лох. Ну, будемо тут ловити далі. Декілька закидів і декілька реакцій вже отримали, дві рибки. Глибина тут невелика, ловимо на вагу п'ять-шість грам, три-три з половиною дюйма. Догнав, догнав, догнав. Є, є, є. Пан окунь, ти де? Ось сьо, пан окунь. Так, відпадай уже. Ні? Ні, він гарно з'їв. Шов і дибав, шов і дибав. Гарно так заїв, звісно. Хто там відпаде? Голодна тьотька. Ось такий окунець. Що було? Та ж сама силікоха, AngryBaits, Zander Worm на п'яти грамиках. Так, ще куди його? От туди давай кинемо.
Сьогодні у нас тут вітряно. Тут, по-моєму, завжди вітряно, да?
Да.
Тут такий розлів хороший. Ну, хто був на Супої, той зн... Опа! Хто був на Супої, той знає, які тут розліви. Головне нам потім вибратися тим місцем, куди й зайшли, щоб плавунами все не запливло. Тут за цим треба слідкувати, бо можна от з такого місцинки зійти на берег, з берега, точніше, в лодку, в човна, а потім прийти назад, а там уже плавун стоїть. І куди хочеш, туди і вибирайся. Під самим човном. Тебе що, теж є?
Ні.
Трава? Під самим човном. Опа! Ось такий ще один окунець. Ой, відпав. Ось така силікоха. Це AngryBaits Zander Worm в кольорі лох. Вирішив трішки змінити колір. І це спрацювало. Так, друзі. Ледве ввімкнув камеру. Ось під лодкою ще один взяв. Китайські GoPro що-то підводять. Опля. Опля, випльовуй. Ось такий щось, я на зменшення пішов. Ось така силікоха. Той самий AngryBaits, все той самий Zander Worm. На тих самих п'яти грамах. Три дюйма. Окунь прокльовує. Далі, може, ще трошки постоїмо, порибачимо, да підемо далі, може, в пошуках щуки. Бо окунь, звісно, хорошо, а щуку хочеться. Е, друзі, хтось уловився і в траву зайшов. Ай-яй-йо-майо. А як же ж тебе звідти достать? Чи є там ще хтось? Був окунь. А воно він і єсть. Може... А, я щас сам. Опля. Ось тако. Ось тако. Оп-оп-оп-оп-оп. Рибаки ловили щуку, а ловився окунь. Ось він в траві. Ось такий окунець. Гарно з'їв так силікоху.
Так, як з тебе то дістати? О, ось такий окунь. Ось такий силікон змінився. Знову ж таки, AngryBaits поставив Zander Worm, ось такий фіолетовий колір. Щуки поки що не видно. Можливо, ще навіть раненько для неї. А окунь гарно виходить по поверхні, лупить. Оп, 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 оп. Оп. Зараз ми його тут ще трошки половимо окуня. А чо би ні? Тільки прийшли перший закид і проклюнув. Гарна така покльовочка. Ого! Бачили подачу? Та ти що? Щас я його приструню. В траву попав. Думав, попав в траву. А там в траві от таке от робиться. О! О! Покльовка? Ха! Нашли окуня. Ну, коротше, щука подожде. Тут ось такі барбоси прокльовують. Кавуни. А, шас. Ша, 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 я камеру не вимикаю. В прямому ефірі ловимо окуня. Та ти що? Опа, ще один. Опа, єсть. Опа. Та ти що? Оце рибалка. Оце рибалка. О, кабасик. Фіолетик, став фіолетик. Оце ти за... зацепився. Ось такий. Став фіолет. Бачиш, поставив фіолет. Яка реакція? AngryBaits, Zander Worm, фіолет, п'ять грам. Окунь клює. Все нормально. Польот нормальний. От туди, от там він сидить.
Хтось тут прям самому уже під лодкою. А, причавив. А що це ти так? Ти що, робить нічого чи що? Да, куди ти тікаєш? Давай будемо робити это. Ну і на що таке робить? Дурний чи що? Ось сюди треба. Отак. AngryBaits вже погризений максимально. Ще клює. Єсть. У, красавець. Хороший окунь. Показує. Хтось кушав його.
Да. Ось такий. Ось такий.
Красень. А що зловив?
Ну і все.
AngryBaits. Ось такий от. Ось такий от окунь.
Ну його, ну його такого окуня хтось усе
Щука.
хотів хапнути. Красень.
Топи його. Блін, може теж ти строчок прийти. Один є, ще один, є, ще один. Є ще один. Так. Доїдають мою приманку ці смугасті барбоси. Чи барбуси. Український барбус. Опля.
Ми, походу, стоїмо там, де вони є. Бо він під лодкою був. І в тебе теж.
У мене под лодкою, да. А в тебе теж под лодкою?
Так.
Так, <laughs> треба, мабуть, дойти. Бо щось ми, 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 по-моєму, у них на голові топчемося. Риба, друзі, риба. Хто це у нас? Це у нас окунь. Як я й казав, рибаки ловили рибу, а ловився окунь. Точніше, щуку. Якось так.
Зараз ми його звільнимо. А щуки щось не... Була одна. Була одна. Срез. Не було чого й показати. Окунь. Більше, більше поки що ми не бачили. І не бачили, щоб хтось ще ловив щуку. Ну що, друзі? Ось така у нас видалась риболовля. Щука до нас не вийшла товаришувати. Але рибка впіймана, задоволення отримано. Тож, ідіть на водойми, беріть свої вудки, отримуйте своє задоволення. І найголовніше, все буде Україна!